Стан економіки області, надходження до бюджету, як триває опалювальний сезон, обороноздатність Херсонщини та боротьба з незаконним видобутком піску. Ці питання сьогодні були серед головних у порядку денному засідання колегії обласної державної адміністрації. Як тривала нарада та які рішення прийнято, знає мій колега Андрій Усов.
В області економічний стан трохи покращився. Витягує регіон з кризи сільське господарство. Проте спад дали галузі машино- та суднобудування. Будівництво зменшилось на третину. У деяких районах взагалі нічого не зводять. Збільшуються обсяги перевезень на транспорті, але залишається проблема легалізації у цій сфері. Падає торгівля, адже зменшується платоспроможність населення. На один відсоток зріс рівень безробіття. Губернатора непокоїть низька зарплата в області. Номінально вона зросла, але купити за ці кошти можна значно менше.
Зменшився, на жаль, індекс реальної заробітної плати населення на два цілих вісім десятих пункта і склав дев'яносто сім цілих дві десятих відсотка. Хоча номінальна заробітна плата у нас зросла на п'ять цілих сім десятих відсотка і складає дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Але цей показник майже на третину, е, менший від загальноукраїнського показника, який перевищує середнього по Україні, який перевищує три тисячі гривень.
Сколько ни пытались мы через органы милиции, прокуратуры поднять заработную плату, я считаю, это будет не сам, это будет неэффективно. И бороться можно только одним путем – через создание конкурентной среды на рынке труда. Что для этого надо сделать? Для этого надо сделать так, чтобы в Херсоне массово создавались рабочие места, именно массово. Вот этим будет заниматься сегодня областная державная администрация. Этим сегодня над, над этим работают, будут работать районные державные администрации. Что для этого надо сделать в последующем? Привлечение инвестиций, создание благоприятной среды для ведения бизнеса и упорядочение эффективной работы единого окна. Это быстрое оформление согласовательных документов.
Незважаючи, що експорт до Російської Федерації зменшився наполовину, за іншими напрямками він зростає. Триває розробка інвестиційного паспорту області, але тут виникли проблеми. Губернатор говорить, що райони надають формальні пропозиції. У той час, коли спрощуються умови для ведення бізнесу, червоною стрічкою по всіх проблемах в облдержадміністрації називають питання легалізації зарплати, прибутків, перевізників, підприємців і видобутку корисних копалин. В облдержадміністрації планують перевіряти, наскільки швидко чиновники видаватимуть документи новим підприємцям та інвесторам.
В реаліях сьогодення одне з головних завдань влади – надати всебічну підтримку товаровиробникам та сприяти їм в просуванні продукції на нові ринки збуту. В поточному році ми провели значну роботу з посольствами іноземних держав, центральними органами влади, нашими партнерами в інших облдержадміністраціях щодо інформування про потенційні можливості наших підприємств. З керівниками підприємств проведено навчальні семінари та круглі столи.
Як результат, маємо збереження позитивного сальдо зовнішньої торгівлі товарами, яке складає сто шістдесят один мільйон доларів.
Незважаючи на підвищення цін на комунальні послуги, херсонці сумлінно платять за них. Тим часом в області активно впроваджують програми енергозбереження. Першочергові заходи з утеплення об'єктів соцсфери дозволять значно зекономити дорогі ресурси, що оплачуються з бюджету. Вивчаються проекти будівництва електростанцій, які використовують альтернативні джерела енергії, а саме вітер та сонце. Наступного року приватизуватимуть Херсонську ТЕЦ. Вона забезпечує теплом більше половини жителів міста. Однак облдержадміністрація збирається жорстко контролювати цей процес та її інвестора.
Нас беспокоит именно план модернизации и план мероприятий, которые будут средства, какие будут средства вложены в модернизацию ТЭЦ, как, через, через какие сроки это будет вложено, какие будут улучшения в городе Херсоне. Мы все знаем, что сегодня входящее тепло в квартиры, в больницы, в школы, в детские садики составляет лучшего, там где-то температура сорок градусов, пятьдесят градусов. И это идут потери и в ТЭЦ, там низкое ка пэ дэ, идут потери тепла по, по носителю. Поэтому сегодня надо заниматься вопросом комплексно, не только модернизация ТЭЦ, а надо заниматься еще модернизацией и носителя труб, которые дают, подают, подают тепло. Это комплексное решение.
Потім перейшли до питань обороноздатності області, зокрема до стану бомбосховищ. Найбільшою проблемою виявилася інвентаризація захисних споруд. Багато їх існує тільки на папері, таких майже сто тридцять. У свою чергу приватники не хочуть виготовляти технічні паспорти та витрачати на це кошти. Вивчали ситуацію з бомбосховищами і в прикордонних з Кримом районах. Вона не з найкращих, особливо в селах.
Мы вынуждены обращаться в органы прокуратуры, мы вынуждены обращаться в органы Министерства внутренних дел с тем, чтобы инициировать через решение судов и проведение инвентаризации защитных сооружений. Мы будем добиваться и обеспечить безопасность нашего населения.
До конца недели следующей жду от вас четко, что вам необходимо, потому что отчеты с водой нам не нужны. Сегодня у нас прифронтовая, можно сказать, территория, граничащая с Крымом, и вот такие цифры: двенадцать процентов государственного проинвентаризировано, коммунального пятнадцать процентов, два процента приватной, я считаю, вообще работа не ведется.
Добування піску в області називають варварством. На це є дозволи у восьми суб'єктів господарювання, проте лише два мають весь пакет документів – це Херсонські та Скадовські порти. В облдержадміністрації готують пропозиції по зміні законодавства, а відповідальність хочуть зробити більш жорсткішою. Голови районів мали доповісти про факти незаконного видобутку піску. За словами губернатора, ті відповіли, що не обізнані з цих питань. Хоча громадськість та журналісти це постійно фіксують.
В результате проведенной работы было выявлено двадцать девять уголовных правонарушений в сфере незаконной добычи песка, по которым начато уголовное производство. По двум уголовным производствам двум лицам сообщено о подозрении. Одно производство на сегодня направлено в суд с обвинительным актом.
На данный момент, э, значит, продолжается досудебное расследование по семи производствам. Сумма ущерба по, по открытым производствам составляет более десяти миллионов гривен.
С моей стороны, я хочу, чтобы это было законодательно урегулировано, чтобы песок добывался на белых копальнях, которые имеют все согласовательные документы, лицензии, чтобы платились деньги в местный бюджет, в бюджет Цюрупинска, бюджет Голопристанского района, бюджет Херсона, где происходит добыча данного песка, чтобы при-, не только зарабатывали предприниматели, а чтобы еще от этого зарабатывала громада, где добывается данный песок. И надо закрыть черные копальни.
У протокольних питаннях розглядали наповнення бюджетів, соціально-економічний розвиток, взяття шефства і допомогу військовим. Останнім активно опікується влада у районах, а обласне керівництво наступного року працюватиме над збільшенням зарплати і податком на землю, який перераховується саме в місцеві бюджети.